Вчора під час стріму один з підписників написав мені, а чому ви нічого не написали про Полтаву вчора? А чому ви не написали про те, про те, про те? І я розумію, що насправді сьогодні відбувається. Громадяни, які живуть по різним регіонам, не помічають, щоб біда, яка є в них в регіонах, помічалася, і біда, яка є в них в регіонах, знаходила відображення в загальних засобах масової інформації. Тобто є інформація в місцевих пабліках, в місцевих чатах, але попри те, що відбувається, навіть центральні канали такого загальноукраїнського характеру, вони не завжди публікують ту інформацію, яка є, незважаючи на те, що там є і жертви, і руйнування, і підступні доволі удари, але тим не менш ось така історія. І ось, будь ласка, ми е, трішечки щось зібрали. Росія кинула КАБ на Херсонську е, обласну адміністрацію. КАБ є е, відео, є фото, е, така вирва насправді, фото є в Телеграмі. Телеграм легко знайти, Сергій Ягодзінський, і попадете в Телеграм також. Росія скинула дві тонни вибухівки по центру Херсона, ось будівля Херсонської обласної адміністрації. Ну, показувати, напевне, в Ютубі не буду, щоб не було певних обмежень, але, але ситуація доволі а, страшна і складна. Виглядає це, ну, просто, просто дуже-дуже страшно. Ну, фото покажу, ось, ось так виглядає. Тобто, уявіть собі масштаб вибуху, і ось фактично є відео, є в Телеграмі. В ну, Телеграм знайдете, тут є посилання під цим відео. Звісно, це дуже страшно, бо дим і розміри вирв такі, що ну, фактично рівні там будинкам, які стоять поряд. Тобто, якщо це все потрапить умовно в будинок, там в хрущівку в стару, то будинку взагалі не буде. Також інформація з'явилася вчора про те, що Російська Федерація вдарила по Прилукам, п'ять людей загинули, серед них однорічна дитина, є поранені. Ну, це не вчора, це вночі, це все відбувається. А, далі, нічний удар по Харкову, є постраждалі, це реальна інформація ширилась а, з першої ночі по другу, по другу ночі, я о другій сорок три це опублікував, бо дійсно от, от така була, така була ситуація, і ми бачили, що насправді відбувається, ми бачили, яким склад, складним сьогодні є І життя людей, і переговорний процес, який намагаються організувати. Ми розуміємо, що станом на сьогодні надзвичайно складно знайти якісь точки дотику, і тому, тому війна триває. Ще раз повторюю, був нещодавно в ефірі з одним із своїм колегою. Ну, колега наполягає на тому, що війна має тривати до того, поки Російська Федерація там повністю не розвалиться. Як собі колега це бачить, ну, це тільки йому відомо. І які в нього є рекомендації щодо того, як зупинити оце жахіття, теж не знаю. Намагався запитати, але колега сказав, що вже зі мною і так все ясно. Ну, добре, якщо йому все ясно, то нам з вами не все ясно, і ми будемо працювати над тим, щоб Україну вберегти, Україну зберегти, і а, ця війна так чи інакше рано чи пізно закінчилася. Сили у нас з вами, скажімо так, сил небагато вплинути на процеси міжнародного характеру. Зрозуміло, що для сучасних процесів навіть аналіз ситуації є доволі складним і часто наражається на, ну, відому долю ризику від, для тих, хто говорить, але, але, але питання піднімати потрібно, замовчувати не потрібно. Всі мають розуміти, наскільки небезпечною є війна і які наслідки вона ще буде мати. Бережіть себе, це єдине, що ми можемо зробити в цій ситуації.